Пане Олеже, давайте розпочнемо з останніх новин, які в нас є стосовно війни Росії проти України. Блумберг що нам пише? Пише про те, що Путін переконаний, що до кінця року Російська Федерація захопить всі чотири області. Про чотири області говорили також на перемовинах в Стамбулі. Які взагалі стратегічні цілі переслідує Росія, висуваючи умови щодо виведення українських військ з цих чотирьох областей та визнання контролю за Росією над цими областями? Це залякування, затягування процесу, нав'язування свого порядку денного. Що це?
Ну, для того, щоб це остаточно зрозуміти, треба бути в російському таборі. Ну, що можна собі, скажімо, уявити, передбачити? Ну, безумовно, стратегічна ціль, як ви розумієте, встановлення контролю захоплення всієї України. Зараз мета захопити якомога більше, в тому числі повністю не тільки Донбас, але й Херсонщину і Запорізьку область. Ясно, що Путін вважає, і, на жаль, у нього є для цього підстави, що він має стратегічну військову ініціативу, і він буде намагатися вирішити це питання військовими методами, це зрозуміло. Але з іншого боку, він і, ну, скажімо так, вивчає і просуває цей напрямок, можливо, йому вдасться реалізувати свої цілі без додаткових втрат, як то кажуть, в лапках, звичайно, дипломатичними каналами через ті перемовини, які ініціював фактично Дональд Трамп. Тобто це, як я кажу, як такий багатошаровий торт. Тобто він намагається і так, і так, і так, але ціль у нього залишається ж, як і раніше, встановлення контролю або захоплення України, знищення української державності. І він це намагається зробити всіма методами, які є в його розпорядженні. Зрозуміло, що це, ну, скажімо так, зупинка, і зараз все, що обговорюється, тільки якесь припинення цього етапу війни. І явно, що якщо це закінчиться так, як воно, на жаль, може закінчитись, це тільки буде передишка для Путіна і ну, так, відтінок часу, який відділяє нас від нинішнього етапу війни до наступного. І, звичайно, при цьому елемент залякування, тобто те, що ми чуємо постійно від росіян, від їхніх блогерів, через контент в тому ж Телеграмі, це розраховано на залякування українців і для того, щоб сприяти досягненню Путіним і його військової машини своїх цілей.
Наступний етап може бути у вигляді вже зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом. Сьогодні теж з'явилася інформація про те, що 5 років необхідно Росії для того, аби зіштовхнутися з НАТО. Росія після України буде ще більше облаштовувати і стягувати свої війська до кордонів Фінляндії, і таким чином це збільшує загрозу прямого протистояння. Чи бачите ви такий розвиток?
Ну, загроза прямого протистояння, ну, це, скажімо, певний час тому, особливо до війни, це звучало б дико. Але Путін, як ми зараз бачимо, робить неможливе або намагається зробити неможливе можливим. Тобто таку можливість можна припустити. І це тільки ще раз свідчить про те, що конфігурація сил в Європі глобально буде залежати від того, на яких умовах для України закінчиться ця війна або цей етап війни. Тобто, якщо це дійсно буде, і, скоріше за все, просто закінчення цього етапу війни, звичайно, тоді навіть за умови збереження ситуації по тій лінії зіткнення, яка є зараз, це фактично вже дає іншу стратегічну глибину для Путіна. І, звичайно, ускладнює ситуацію для України, це зрозуміло, і для наших партнерів. І цілком можна припустити, що він буде намагатися реалізувати свої цілі, які полягають, ну, як ми вже знаємо, в захопленні України, зруйнуванні української державності, але також ревізії всіх результатів після закінчення, ну, першої, я б сказав так, першої холодної війни. І це цілком можливо, і також які там об'єкти для нападу, це і Прибалтика, це і Фінляндія, ну, можливо, і Норвегія. До речі, це єдина країна, крім Фінляндії, яка безпосередньо межує з Росією, я маю на увазі скандинавські країни. Все це можливо. І треба розуміти, от на цьому хочу закінчити, що Путін створив військову машину, яка має весь час діяти, якісь реалізовувати цілі, якісь успіхи, реальні або уявні. Все це необхідно Путіну для того, щоб залишатися при владі. Тобто для нього це питання і політичного, і, ну, ми розуміємо, правила гри в Росії, і фізичного виживання. Тобто це все в грі, все можливо, на жаль.
Угу.
Про телефонний дзвінок, який сьогодні має відбутися о 17-й за Києвом, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має телефонувати російському диктатору. Давайте спробуємо зрозуміти, навіщо Дональду Трампу цей телефонний дзвінок і чи живе він досі в цій ілюзії про те, що тільки він один може вирішити цей конфлікт і тільки він один може переконати цього російського вбивцю піти на поступки, на завершення війни. Не знаю, що він там переконаний.
Тобто, ну, давайте повернемось. Тобто ціль у Трампа, вона не міняється, це припинення війни на будь-яких умовах для того, щоб він міг сконцентруватися на пріоритетних внутрішньополітичних питаннях і пріоритетних питаннях зовнішньої політики. До цього додалась третя ціль, яку сам Трамп оголосив під час першої розмови телефонічної з Путіним, переформатування в цілому відносин з Росією, тобто це ілюзія, що можна реалізувати якісь економічні проекти. До речі, мені казали американці, американська промисловість, ну, боси американської промисловості, і в тому числі енергетичної, не виявляють особливого ентузіазму, тому що вони знають, як працювати з росіянами.
З росіянами. Ну.
Але це є ідея у Трампа, він це хоче. І взагалі треба розуміти, що він хоче не тільки поміняти правила гри, політичну систему в Сполучених Штатах, але він хоче також переформатувати весь порядок денний міжнародної політики. Для цього він в тому числі хоче використати Росію. У нього є та ілюзія, що він може відтягнути Росію від Китаю, хоча, ну, скажімо так, не Трамп, тобто не людина, яка підпорядковує свою поведінку і нав'язує свої цілі іншим і живе ілюзіями. Зрозуміло, чогось ви бачили на параді, як вів себе Путін щодо Сі. Він так, до речі, не вів себе і до Трампа. І ви бачили, як себе впевнено почував Сі. Ну, очевидно, треба зробити з цього якісь висновки. Але Трамп, от він з того періоду, коли Коен був його наставником, в фільмі «Апрентіс» це дуже добре показано. Один з принципів Коена – будь-яку свій акт, навіть свою поразку, представляти як перемогу. Тобто Трамп буде до останнього казати, все йде за моїм планом, я можу все змінити. От зараз не виходить, якщо ви звернули увагу, кожного разу він пояснює за Путіна, чому Путін веде себе саме так.
І те, що він казав під час перебування на Близькому Сході і під час повернення, це потік, вибачте, свідомості. Але тут такий лейтмотив, що в принципі я розумію, чому це відбувається. І це відбувається в основному через те, що я не заангажований безпосередньо. Тобто він дійсно вважає, він вірить, це в його голові, що він, як кажуть, Дональд Олдмайті, всемогучий, і це може зробити. І це, до речі, дуже небезпечно, що він буде, як то кажуть, пояснювати всім, що все йде за його планом, і намагатися зробити. І, як ми бачили, для того, щоб досягнути результату, він набагато більший тиск справляє на Україну, а такі критика Путіна і Росії завжди поблажлива. Він завжди дає пояснення, чому Путін веде себе таким чином. І останнє, що хотів би сказати, якщо ви звернули увагу на поведінку його членів його зовнішньополітичної, взагалі його команди, то вони дуже швидко міняють свою позицію. То вони критикували Путіна так, ну, не дуже жорстко, але все-таки, що він забагато хоче. Як тільки Трамп каже, що можна домовитись, він розуміє, що відбувається, як вони починають випромінювати оптимізм, що Трамп всі питання порішає. І це, до речі, також свідчить про те, що в Сполучених Штатах на верху відсутній нормальний процес ухвалення рішень. Ми до цього звикли у нас, ми до цього звикли раніше, ви це не пам'ятаєте, в Радянському Союзі. І так воно відбувається, на жаль, зараз в Америці.
Це про що свідчить? Про те, що Трамп в уяві Трампа, окрім цього всього его, про яке ми проговорили, що тільки він єдиний може зарадити в цій ситуації. В уяві Трампа ситуація розгортається наступним чином, що з диктаторами, такими як Путін, легше домовлятися, ніж з демократичним світом, ніж з Стармером, ніж з Макроном, ніж з іншими.
Абсолютно. Він себе почуває набагато комфортніше. От він же, переформатувати політику, я завжди порівнюю, що він хоче змінити ті правила, які, ну, більш-менш дозволяли існувати якимось принципам, нормальним відносинам між державами, замінити на гру тронів. Тобто те, що було в 19-му, навіть не стільки, і в 20-му, але особливо в 19-му, коли суперничали великі держави, великі потуги. Отут він себе відчуває нормально. І кажуть, що йому не стільки потрібна і цікаво Росія, скільки йому цікаво налагодити нормальні стосунки з Путіним, якого він вважає людиною сильною, з якою, як він вважає, у нього чудові відносини, яка нібито до нього прислухається, хоча все це не відповідає дійсності. Але тим не менше, да, він відчуває так. І от тут показовий приклад. Його виступ на Близькому Сході, який, здається, Фарід Закарія про це говорив, що він, коли виступав перед монархами цих багатих нафтою, грішми держав Близького Сходу, таких як Саудівська Аравія, як Об'єднані Емірати, як Катар, він їм казав, що ви все чудово знаєте, ви зробили такі чудові речі, так все чудово виглядає. В той час ми пам'ятаємо, що і Венс, і він сам весь час вчить своїх демократичних партнерів, що в них не демократично, у них погано. Європа знаходиться в глибокій кризі. Тобто це навіть свідчить про те, що йому по духу ближче авторитарні правителі, такі як Путін, такі як Ердоган, як північно-корейський лідер. І, в принципі, він досить себе незатишно почуває, ну, скажімо, в такому суто демократичному середовищі, де є певні обмеження, є певні правила. І, на жаль, ми це бачимо також в тому, що він намагається зробити в внутрішній політиці.
Угу. Так, ставимо три крапки, додамо ще інформації.